ЄРМОЛЕНКО Олександр Павлович, позивний «Водолій». Народився Олександр Павлович 15 лютого 1992 року в місті Глухові Сумської області в багатодітній, люблячій, дружній родині. Пізнавав світ та бавився зі своїми трьома сестрами Анною, Надією та найменшою Дар'єю. Тато з раннього дитинства прищеплював любов до автомобілів та спорту, матуся – до гри на баяні, творчості та приготування їжі. Завдяки такому різнобічному розвитку в старшому віці юнак був учасником шкільних ансамблів та хору, а на спортивних зборах після змагань часто готував різні страви. У 2007 році Олександр закінчив Глухівську загальноосвітню школу номер 4. Одночасно займався біатлоном у дитячо-юнацькій спортивній школі. Був хлопчиною з сильним характером, показував чудові результати на регіональних, обласних та всеукраїнських змаганнях. Олександр також був вихованцем військово-спортивного клубу «Мужність», неодноразово отримував призові місця з кікбоксингу. Навчався в державному навчальному закладі Глухівське вище професійне училище, де здобув професії маляра, пічника, штукатура. Потім вступив до професійно-педагогічного коледжу Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка і в 2013 році здобув професію слюсаря з ремонту автомобілів, водія автотранспортних засобів. У 2016 році Олександр Павлович добровільно пішов до територіального центру комплектування міста Шостки. Був направлений на строкову службу в кінологічний центр «Великі Мости» Львівської області, де згодом опанував військову професію інспектора-кінолога сержантського складу Державної прикордонної служби України. Після закінчення строкової служби підписав контракт і був направлений до міста Чоп Закарпатської області для захисту державного кордону України, працював на митному пункті пропуску «Тиса». У 2017 році захисник вступив до Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Навчаючись, брав активну участь у змаганнях з багатоборств та військового біатлону, де посідав перші місця. 25 січня 2019 року Олександр узяв участь у другому чемпіонаті сухопутних військ Збройних сил України із зимового біатлону серед вищих військових навчальних закладів та виборов перше місце в індивідуальній гонці серед чоловіків.
Досвідчений кадровий військовий володів сучасними знаннями та вміннями, викладав артилерійську справу для тих, хто підвищував кваліфікацію. Плануючи майбутню кар'єру військового, старший лейтенант Олександр Єрмоленко вступив до магістратури Національного аерокосмічного університету Харківський авіаційний інститут імені Миколи Єгоровича Жуковського. 22 червня 2021 року за розподілом прибув до військової частини міста Житомира. Продовжуючи виконувати свої обов'язки у Державній прикордонній службі України, отримав посаду начальника мінометної прикордонної застави прикордонної комендатури швидкого реагування. У перші дні повномасштабного вторгнення Олександр разом із побратимами із Житомирського 9-го прикордонного загону імені Січових стрільців Державної прикордонної служби України першими прийняли бій на Київському напрямку, потім захищали підступи до Києва. За сміливість і героїзм захисника нагороджено відзнакою Президента України за оборону України, нагрудними знаками за мужність в охороні державного кордону та ветеран війни. З квітня 2023 року протистояв окупантам на Харківщині та Луганщині. Олександр Єрмоленко був начальником мінометної прикордонної застави, командував групою реагування. Це був грамотний, надійний командир. Він воював за свою батьківщину, за майбутнє своїх дітей, не знав жалю до найманців кремлівського диктатора, нищив їх прицільним вогнем. Він мав чудову родину, дітей. З дружиною Оленою виховували двох хлопчиків, а за 2 місяці до загибелі Олександра в них народилась донечка. Молодий батько, який у цей час був постійно на гарячих ділянках фронту, бачив немовля тільки по відеозв'язку. 5 липня 2023 року Олександр загинув біля населеного пункту Новоєгорівка Луганської області під час обстрілу противником позицій прикордонників з танку. Один із снарядів розірвався біля офіцера. Він отримав поранення, несумісні з життям. Єрмоленку Олександру Павловичу присвоєно звання капітана та нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Герой похований на Веригінському кладовищі в рідному місті Глухові. Вічна пам'ять герою! Назавжди 31, назавжди в строю.